Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальня», у якій ми обговорюємо актуальні проблеми сьогодення. Цього року в Україні відбулося зростання цін на енергоносії. Відтак зросли і тарифи на житлово-комунальні послуги. Найменш незахищеним верствам населення держава гарантує компенсацію, яка має покрити різницю в оплаті. Нова програма соціальної підтримки передбачена відповідною постановою Кабінету міністрів України, яка вже діє з першого липня. Як призначатиметься компенсація, чим відрізняється вона від субсидії і хто може претендувати на отримання такої допомоги, поговоримо сьогодні. Гість нашої студії Олександр Кожевніков, заступник начальника управління соціальних виплат та пільг Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Ми працюємо у прямому ефірі, тому ви, шановні глядачі, маєте можливість долучитися до розмови. Телефон у студії вже працює, його номер незмінний двадцять три нуль нуль шістнадцять. Пане Олександре, ми вже з вами зустрічалися у цій студії, але я хотіла, щоб ви знову нагадали, що ж це собою являє оцей новий вид допомоги – компенсація.
Так, ну, звичайно, те, що ви щойно сказали, що в умовах підвищення ціни тарифів на житлово-комунальні послуги нашим урядом ще в квітні місяці поточного року було прийнято відповідну постанову, якою було прийнято новий або забезпечено надання нового виду безготівкової адресної допомоги, компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг.
Які види житлово-комунальних послуг має покрити ця компенсація? На які види призначатиметься так?
Будемо говорити, да, будемо говорити про те, що всі ми знаємо, що з першого травня дві тисячі чотирнадцятого року підвищилися ціни на газ, знову ж таки на тепло і воду. Тому даною постановою передбачено, що дана компенсація надається, це вона, якщо беремо її повну назву, то це компенсація додаткових витрат на оплату. Перше – це газопостачання, централізованого опалення, а також централізованого підігріву гарячої води.
Ну, всім відомо, що цього року, якщо для мешканців Рівного, то ця послуга зроста, зросла, уже це задекларовано, на сто тринадцять відсотків. Тобто значно збільшилася. І одним лише е, такими ощадливими розрахунками, ощадливим використанням води не обійтися. Е, звісно, хто матиме в такому разі право на оцю призначення цієї компенсації?
Ну, відповідно до постанови, право на призначення даної компенсації мають громадяни України, особи без громадянства, інші громадяни, які на законних підставах перебувають на території нашої України. І е, якщо їхній середньомісячний сукупний дохід за попередні шість місяців е, є нижчим прожиткового Мінімуму, встановленого відповідно до чинного законодавства, який визначається відповідно до соціальних і демографічних груп населення кожного члена сім'ї. Давайте приведемо просто звичайний приклад, я вже його приводив, але для наших громадян ще раз наголосимо, що прожитковий мінімум для працездатних осіб з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року становить тисячу двісті вісімнадцять гривень. Для осіб, які втратили працездатність, цей рівень становить дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Для діток до шести років, відповідно, прожитковий мінімум становить тисячу тридцять дві гривні. Для дітей віком від шести до вісімнадцяти – тисячу двісті вісімдесят шість гривень. І, як приклад, можемо привести е, таку ситуацію. Припустимо, родина складається тато, мама і двоє діток. Одна, до шести, одна дитина до шести років, друга дитина від шести до вісімнадцяти років. Якщо ми посумуємо прожитковий мінімум їхній, то він буде складати приблизно чотири тисячі сімсот шістдесят чотири гривні. Припустимо, мама і тата заробітна плата складається, або середньомісячна плата їхня, дохід їхній становить чотири з половиною тисячі гривень. Відповідно, середньомісячний сукупний дохід є нижчий, ніж прожитковий мінімум, і дана сім'я вже має право на призначення даної компенсації.
Я нагадаю нашим глядачам, що ми обговорюємо нині у студії порядок призначення та нарахування компенсацій на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете долучитися до розмови у студії. Телефон прямого ефіру двадцять три нуль нуль шістнадцять. І знову ж таки, пане Олександре, ви сказали, що ця компенсація призначається, ну, власне, малозабезпеченим сім'ям в першу чергу. А чи можна, от ви сказали, що сукупний дохід такий, такий, такий має бути, на одного члена сім'ї він розраховується по-різному. Чи є якась певна формула і де її можна знайти особам, які хочуть самі вирахувати, аби не звертатися, наприклад, до відділів от надання цих компенсацій?
Я зрозумів запитання. Ну, я ще раз повторю, формула є навіть для кожного громадянина, вона є простою. Якщо громадянин знає відповідно прожитковий мінімум, який я щойно озвучив, вони можуть їх посумувати, визначити середньомісячний сукупний дохід, який визначається на підставі доходів кожного члена сім'ї працездатного, так? Якщо цей середньомісячний сукупний дохід буде менше, ніж їхній прожитковий мінімум на сім'ю, дана сім'я вже має право на призначення даної компенсації.
Ви сказали, що призначення таких компенсацій буде здійснюватися без проблем, я так розумію, що з дня подачі заяви. Куди треба звертатися, яку заяву треба подавати, якого зразка і які документи? Це ж, власне, треба пакет документів подати, що як і довідки про доходи, так і звіт про те, якими були платежі за минулі місяці.
Так, звісно, значить, даною постановою передбачено, що компенсація призначається за місцем реєстрації громадян, тобто громадяни звертаються до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації, І заповнюють відповідну заяву довільної форми. В заяві повинно бути зазначено, перше, це прізвище, ім'я по батькові, дата народження кожного, хто зареєстрований в житловому приміщенні, так? Зазначаються також їхні доходи за попередні шість місяців, дозвіл на обробку персональних даних також надається. І відповідно для спрощення процедури надання самої компенсації, хоч і заява є довільної форми, зазначається, на які житлово-комунальні послуги звертається громадянин, так, і зазначаються особові рахуночки, на які буде нараховуватись сама компенсація.
Я так розумію, ми ще це не сказали, але раніше вже озвучували про те, що компенсація ця не буде виплачуватися в грошовій формі. Гроші ніякі люди не будуть бачити, це еквівалент різниці такої, відповідно, буде нараховуватись на рахунки надавача послуг, тобто газопостачальну компанію або постачання, та, яка постачає тепло і гарячу воду, так?
Так. Да, від, на інші житлово, да, від, да, відповідно, вона є, сама компенсація нараховується, її розмір, який вже визначається органом соціального захисту населення, перераховується на рахунки органів, на рахунки житлово-комунальних підприємств, які надають комунальні послуги, звичайно, а однак він зараховується на особові рахунки самого, самих заявників.
Підприємств, які надають.
Тобто вона є безготівковою, але громадянин, відповідно, має сплачувати за комунальні послуги ті ж самі, ну, то, да.
Угу. Так, подібні кошти, які були в минулих місяцях. Гаразд, у нас є якраз телефонний дзвіночок, давайте ми послухаємо нашого глядача. Слухаємо вас, говоріть, ви в ефірі.
Добре. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Представтесь, будь ласка.
У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, е, ми з чоловіком пенсіонери. Дочка е, вийшла заміж і уїхала до чоловіка в Германію. Я її виписувати не хочу.
Але про... Угу.
А справочку вот требуют на субсидию. Что мне делать?
Угу. Дякуємо за запитання. Представтесь, будь ласка, як до вас звертатися?
Любов Федорівна, пенсіонерка.
Дякуємо, Любов Федорівна. Прошу, пане Олександре, така ситуація.
Ну, для Любов Федорівни розкажемо таку ситуацію. Значить, визначається склад сім'ї. Почнемо перше про компенсацію розкажемо. Значить, визначається склад сім'ї, це зареєстровані в житловому приміщенні. Оскільки, як громадянка подзвонила, сказала, що з неї зареєстрована донька і вона не має бажання її виписувати, то два шляхи є вирішення цієї проблеми. По компенсації в нас конкретно зазначено, що необхідно надати довідки про доходи громадянки. Якщо е, наша заявниця надасть довідку про доходи за попередні шість місяців доньки, е, компенсація має, ну, тобто може надаватися компенсація. Що щодо надання житлової субсидії. Житлова субсидія так само призначається відповідно до зареєстрованих в складі сім'ї. Склад сім'ї або зареєстровані визначаються на момент звернення за житловою субсидією. Це інший вид адресної допомоги. Якщо е, житлове приміщення обліковується засобами, засобами обліку, так, то відповідно можна буде враховувати тільки тих громадян, які фактично проживають в житловому приміщенні. Однак при цьому треба представити до органів соціального захисту населення відповідні довідки і знати відповідні нарахування платежів в житлово-комунальних послугах, так, надати відповідні довідки, що на даний момент особа, яка перебуває, припустимо, за кордоном, не проживає на території України. Це може бути, припустимо, навчання, лікування, але це має бути підтверджено офіційними довідками. І, відповідно, це буде підтверджуватися також на підставі акту обстеження матеріально-побутових умов сім'ї.
Гаразд, тобто саме Любов Федорівна, що ми можемо сказати конкретно? Вона може претендувати на компенсацію?
Вона може претендувати за можливістю надати, по-перше, це довідки про доходи своєї доньки. Друге, це щодо компенсації. Щодо житлової субсидії можемо рекомендувати, якщо вона е, зможе підтвердити факт того, що донька її перебуває за кордоном, ну я ще раз повторюю, і, під, да, і не проживає, і, і будуть зняти відповідні е, нарахування житлово-комунальних послуг на неї, і є засоби обліку, то на таких підставах орган соціального захисту населення буде призначати житлову субсидію.
І не переживає? Тобто я так розумію, що і служба соціальної, департамент соціального захисту населення опосередковано радить людям встановлювати засоби обліку енергії.
Ну, це за бажанням, це за бажанням самих е, громадян.
Ну, власне, таким чином можна економити набагато більше, так? І так, таким чином можна заощаджувати і отримати компенсацію.
Да. А другий варіант – це що якщо це можливість надання довідки про доходи.
Угу. Гаразд, я думаю, що ми відповіли на запитання нашої глядачки. Чекаємо від вас іще дзвіночків. А ми продовжуємо. Ви сказали, що порядок отримання цієї компенсації вже ми трошечки роз'яснили. І розмір цієї компенсації визначатиметься як різниця розміру в оплаті за послуги в межах норм споживання. Оце ж знову ж таки до цього, до чого ми говорили, що якщо встановити засоби обліку спожитої енергії, то можна економити і таким чином, і можна тоді вирахувати якусь компенсацію, отримувати ще більшу, чи ні?
Угу. Так.
Чи варто економити в такому випадку?
Економити в зв'язку з даною ситуацією, яка зараз складається в країні, економити енергоносії – це, звичайно, це наш пріоритетний напрямок, що треба зекономити на цих носіях. Знову ж таки, житлова компенсація, а також житлова субсидія надається і тим громадянам, в яких є засоби обліку, і тим громадянам, в яких їх немає. Якщо вони мають...
Гаразд, дякую, ми продовжимо ще. Знову у нас є дзвіночок. Слухаємо вас, ви з нами на прямому зв'язку.
Алло.
Алло, слухаємо вас, говоріть, представтеся.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Чи вже вечір? Скажіть, будь ласка, от Я слухаю вашу передачу, дивлюся ці, ці всякі реклами. Яка, ви мені можете сказати, яка мінімальна пенсія зараз встановлена в Україні?
Це трошечки не стосується теми нашої розмови, але у нас є, так, так, представник Департаменту соціального захисту населення.
Не сто, ні, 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 це стосується. Да, скільки?
Прошу, пане Олександре.
Давайте відповідно до пенсійного законодавства, так, скажімо так, що до працездатних осіб належать особи, які досягнули певного віку, так, тобто це пенсіонери. І на даний момент розмір прожиткового мінімуму для осіб, встановлених, непрацездатних встановлених, в розмірі дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
дев'ятсот сорок дев'ять гривень мінімальна пенсія нині.
Не праце... Це не пенсія, це просто для осіб, які втратили працездатність.
Не праце... Так, я так розумію, що наш е, телеглядач знову зараз буде на зв'язку. Продовжуємо, так? Це... Слухаємо вас.
Алло.
Так, так.
А, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть мені, будь ласка, доходи громадян. Я інвалід. У мене пенсія тисяча триста п'ятдесят вісім гривень. Син багато, вже декілька місяців не працює. Він тяжко хворий. Зараз буде лікуватися і оформлятися на інвалідність. Ви говорите про компенсацію і про дого-, про доходи населення. Чи включаються в доходи е, за півроку чи за рік, що пройшов, чи тільки пенсія враховується?
Дякуємо вам за запитання. Я зрозуміла вас. Син хворий, але, ймовірно, він працював чи не працював до цього часу. Як оформляти таким людям?
Ну, давайте скажемо, по-перше, що як і компенсація, новий вид адресної допомоги, так і житлова субсидія обраховують відповідно до методики обчислення сукупного доходу сімей для призначення соціальних допомог. Так? Цією методикою передбачено, що до доходу громадян входять всі доходи, які є, в тому числі це і пенсії, так, і інші доходи. Стосовно, знову ж таки, якщо компенс... говорити про компенсацію, то прожитковий мінімум для непрацездатних осіб це дев'ятсот сорок дев'ять гривень, якщо син також буде, це є, ну, має інвалідність, це також дев'ятсот сорок дев'ять гривень, то і більш серед зареєстрованих не, не, не в житлі нікого немає, то на призначення компенсації, ну, дана сім'я не буде мати права. Однак, це є додатковий вид компен... підтримки населення. Існує і далі продовжує існувати такий вид соціальної підтримки безадресної готівкової, як житлова субсидія. Тому даній сім'ї я рекомендую для визначення права знову ж таки звернутися за призначенням житлової субсидії. Наперед скажу, що е, субсидія призначається, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї так визначається. Визначається, якщо це є непрацездатні особи, то для них обов'язкова частка сплати за житлово-комунальні послуги буде являти собою десять відсотків.
від їхнього середньомісячного сукупного доходу. Так?
Тобто не так, як для всіх інших, це ще менший.
Де, якщо да, це ще менше десяти відсотків, і якщо вони сплачують житлово-комунальні послуги більше, ніж десять відсотків, а в даних умовах це так воно і буде, то вони мають право звертатися за призначенням житлової субсидії.
У нас, у мене є ще до вас запитання, але у нас на зв'язку знову є глядачі. Слухаємо вас, говоріть, ви в ефірі.
Вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я Петро Козлонець. Скажіть, будь ласка, яка мінімальна пенсія в Україні зараз?
Вам сказали мінімальну пенсію, ви вже у нас були.
Не, це не пенсія, це прожитковий мінімум для непрацездатних.
Ні, ну мені не сказали, мені відключили телефон.
А, пенсія.
Скажіть, будь ласка.
Так, так.
А?
Ну, це питання більше пенсійного фонду. А
Це питання пенсії.
Питання дуже просте. Яка мінімальна пенсія в Україні?
Алло, ви ще на зв'язку?
Да?
я вам скажу так, що стосовно питання е, мінімальної пенсії, мінімальної пенсії, так, е, це питання стосується пенсійного фонду.
Ми вас...
Так?
Ні, ну ви зрозумійте мене правильно.
Стосовно, е, стосовно,
Якщо мінімальна пенсія менше, ті, як ви говорите, що...
Це прожитковий мінімум. Ми вам казали про прожитковий мінімум.
Так, так прожитковий мінімум, да як же ж так виходить?
дев'ятсот, так. Угу.
Так ніхто ж не отримує цієї комунальних цих ваших, як ви говорите, розказуєте цю прилірту.
Чи може бути таке, що у людини пенсія нижче прожиткового мінімуму і на що їм претендувати? Я так правильно вас розумію?
Я знаю, що якби мінімальна пенсія була така, а
На жаль, обірвався. На жаль, обірвався зв'язок з нашим телеглядачем. Дякуємо вам за запитання. Я думаю, що ми трохи зрозуміли. Чи може бути таке, що у людини пенсія менша, ніж прожитковий мінімум, і як, як в такому разі?
ну, знову ж таки, питання до більше стосується пенсійного фонду. Я думаю, що вона не може бути менше, ніж передбачено законодавством. Відповідно про державний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік для непрацездатних осіб це становить дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Щодо компенсації і те, що заявник запитував, давайте скажемо так, що проведено відповідний моніторинг призначення цієї компенсації. І право на, в основному, або більшість, так, хто має право на призначення цієї компенсації, це багатодітні родини, тобто родини, в яких є дітки, і от відповідно до їхнього прожитковий мінімум, якщо ми будемо складати, то він буде більший, ніж середньомісячний сукупний дохід громадян. Стосовно далі, скажу ще раз для заявника, що якщо право, це що, якщо дана сім'я не має права на призначення житло за компенсації, так, то знову ж таки діє житлова субсидія. Громадяни також можуть звертатися за її призначенням.
Тобто не варто якось на щось сподіватися, треба йти у житлово-комунальні підприємства, треба йти і стукати в різні двері і цікавитися.
Е, треба першочергово це йти до органів соціального захисту населення, або якщо це є е, тяжко для людей, так, якщо це є непрацездатні або люди-інваліди, То діє телефонна гаряча лінія Департаменту соціального захисту населення за номером шістдесят три тридцять шість нуль один, де нададуть більш детальну інформацію або навіть допоможуть в обчисленні і визначенні права на призначення компенсації житлової субсидії, а також при всіх районах та містах діють свої, відповідно, урядові гарячі лінії по наданню житлової субсидії і компенсації.
Дякую, пане Олександре. Знову у нас є дзвіночок. Ми ще раз повторимо цей номер телефону, але слухаємо вас, слухаємо.
Вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я Ніна, я Ніна Миколаївна. Я хочу таке вас запитати.
Дуже приємно. Так, так, Ніна Миколаївна.
Ми два пенсіонери, у нас немає ні дітей, помирали, ні, нікого немає. Ну, чоловік як учасник, він п'ятдесят процентів ми платимо за все. Чи нам підходить оце все, що ви розказуєте, що можна нам подавати документи і куди що?
Дякуємо вам за запитання. Тобто є ситуація, люди мають пільгу на оплату житлово-комунальних послуг, чи можуть вони претендувати ще й на компенсацію?
Ну, для, скажімо так, що, звичайно, як і компенсація, так і житлова субсидія, вона е, надається з урахуванням наданих пільг відповідно до вимог чинного законодавства. Якщо це є п'ятдесят відсотків, то воно буде враховуватися відповідно при визначенні, так, самого розміру компенсації, знову ж таки, і так само буде враховуватися при визначенні е, сплати за житлово-комунальні послуги, це при наданні житлової субсидії. Але, звичайно, ще раз наголошую, що громадянам необхідно і звертатися або до департаменту за консультацією, або особисто до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації для визначення права чи на компенсацію, чи на житлову субсидію.
Зрозуміло. Ви сказали, що люди можуть звертатися, якщо вони не мають змоги підійти до відділу, до департаменту соціального страхування. Якщо вони не можуть повідомити, то куди їм звертатися і як до них, чи можуть до них прийти люди, які візьмуть оці всі документи?
Давайте будемо говорити про те, що передбачено, що якщо будемо брати житлову субсидію, так, передбачено, що навіть громадяни можуть поштою відправити необхідний пакет документів для призначення компенсації.
Тобто поштою.
Це раз.
Знову ж таки, ми продовжимо.
Поштою.
У нас знову є телефонний дзвіночок. Слухаємо вас, ви в ефірі, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це вас Петро Іванович турбує із, із Кустина.
Дуже приємно, Петро Іванович.
В прошлому році була субсидія десять, е, хто мав десять, десять відсотків від заробітку.
Ваше запитання.
А в цьому році від дев'ятсот, там шість сорок или скільки там. Вот. Значить, в прошлому році я получав субсидію, а в цьому не получу нічого, тому що у нас обща пенсія з жінкою дві з половиною тисячі. То яка ж може бути субсидія?
Ви обоє пенсіонери.
Як- І що це за субсидія? Ви ж зробили, що ніхто її не получить.
Дякуємо вам за запитання. Будь ласка, ми адресуємо його пану Олександру.
Значить, ще раз дякую Петру Івановичу за запитання. Знову ж таки, хотілося б наголосити і ще раз сказати, що не варто плутати саму компенсацію житлова субсидія. Житлова субсидія як і діяла, так і діє. Якщо Петро Іванович і його родина в минулому році отримали житлову субсидію і сплачували тільки десять відсотків обов'язкової частки, то ця постанова і ця надання, і сама ця допомога, вона діє, і дана родина має право знову звертатися за призначенням житлової субсидії. Знову ж таки, якщо говорити про компенсацію, то треба знову ж таки визначати прожитковий мінімум і їхній середньомісячний сукупний дохід. Так, то я просто рекомендую сім'ї Петра Івановича звернутися до управління соціального захисту населення за призначенням житлової субсидії. І якщо їхній дохід є дві з половиною тисячі гривень, так, і це будемо брати десять процентів, якщо вона складається, сім'я складається, в яких є в складі сім'ї, да, або тільки непрацездатні особи, або серед зареєстрованих є дітки, або інваліди першої і другої групи, то обов'язкова частка сплати за житлово-комунальні послуги складає десять відсотків.
Двоє.
Якщо, як громадянин говорив, що в нього дві тисячі з половиною гривень, так, це дохід сім'ї, то за житлово-комунальні послуги дана сім'я буде сплачувати двісті п'ятдесят гривень, все інше буде компенсуватися державою.
Зрозуміло. Мабуть, наші громадяни, наші телеглядачі досі не зрозуміли, що компенсація буде нараховуватися, тобто на на оцю різницю, яку ви платили минулого року, яку змушені будете платити цього року, так? Якщо, приміром, платили чотириста гривень, а цього року треба п'ятсот уже заплатити за ту ж саму послугу, то компенсація складатиме сто гривень, так?
Ні, ну це... Так.
Ось, мабуть, у цього питання наші глядачі не зрозуміли.
Саме це ми урядом і було передбачено така система, це не ми платимо, це платять самі громадяни житлово-комунальні послуги, що в умовах підвищення ціни тарифів, щоб громадяни сплачували той розмір сплати за житлово-комунальні послуги, які вони сплачували до підвищення ціни тарифів, будемо говорити, вони почалися підвищення з травня дві тисячі чотирнадцятого року. Все інше буде компенсувати держава. Це, це е, пріоритети самої надання самої компенсації.
Якщо сказати по моніторингу, скільки людей в області вже звернулися за компенсацією? Я розумію, що не почався ще опалювальний сезон, лише ті, хто побачив різницю у оплаті за газ і гаряче тепло водопостачання. То скільки нині звернулося людей за такою компенсацією?
Давайте будемо говорити про те, що за новим видом адресної допомоги компенсацією Вона, давайте ще тако скажемо, що спочатку, що дія даної компенсації вступила з першого липня, так?
Так.
Дана компенсація діє. І за липень, і станом за оперативною інформацією на двадцять друге серпня дві тисячі чотирнадцятого року за, за компенсацією вже звернулося сімдесят вісім громадян, так? тридцяти чотирьом громадянам вже призначена дана компенсація. Знову ж таки, для п'яти осіб було відмовлено у зв'язку з тим, що середньомісячний сукупний дохід перевищує чи є більшим, ніж прожитковий мінімум, встановлений для сім'ї.
А чи може бути відмовлення сім'ї, якщо, приміром, цей сукупний дохід середньомісячний переважає там до, до цієї формули, приміром, на тих п'ятдесят гривень? Це може бути причиною відмови?
Якщо середньомісячний сукупний перевищує, у нас конкретно написано в нашому порядку, що якщо середньомісячний сукупний дохід не перевищує величини прожиткового мінімуму. Якщо ж він перевищує навіть на п'ятдесят гривень, то на право на компенсацію громадяни не мають. На компенсацію, ще раз наголошую, на призначення житлової субсидії громадяни мають право і мають на увазі відповідно, але знову ж таки є питання, коли житлова субсидія не надається на загальних підставах, тому для визначення права громадянам необхідно звернутися в органи соціального захисту населення. Крім того, в містах, припустимо, міста Рівне, при ЖЕКах діють представники нашого соціального, сфери соціального захисту населення, які також здійснюють прийом документів і надають роз'яснення щодо призначення житлових субсидій та компенсацій.
Я б хотіла, щоб ви ще раз для наших глядачів, оскільки сьогодні такий е, ажіотажний у нас ефір, е, ще раз нагадали номер телефону, за яким можна звертатися з усіх питань.
Ще раз для наших глядачів наголошуємо, що номер телефону при Департаменті соціального захисту населення діє урядова гаряча лінія з питань надання житлових субсидій, а також нового виду адресної допомоги, це компенсація додаткових витрат на оплату житлово-комунальних послуг, а саме газопостачання, централізованого опалення та теплопостачання за номером шістдесят три тридцять шість нуль один. З усіх, якщо щось цікавить, звертайтеся за цим телефоном, вам будуть надані детальні роз'яснення.
Пане Олександре, ви сказали, що ця компенсація буде призначатися, але умовою на її призначення і на продовження її надання має бути те, що люди повинні сплачувати так от щомісяця планово всі свої платежі, які їм нараховуються. Якщо ж ні, то це може бути причиною того, що компенсація буде припинена, надання її.
Так, значить, є відповідно передбачено законодавцем причини припинення надання компенсації, а саме це перше, давайте скажемо так, що це якщо за інформацією організації, що надають житлово-комунальні послуги, які інформують органи соціального захисту населення щомісячно про сплату за житлово-комунальні послуги, якщо громадяни не сплачували свої обов'язкову, припустимо так, обов'язкову частку за житлово-комунальні послуги, то надання компенсації припиняється з місяця несплати. Але треба наголосити про те, Що не припиняється надання компенсації, це якщо громадяни не в змозі сплатити за свої житлово-комунальні послуги. Законодавством передбачено такі умови. Тобто це затримка з виплати заробітної плати, а також, припустимо, пенсій. Тоді надання компенсації не припиняється. Знову ж таки, надання компенсації знову ж таки поновлюється або продовжується, якщо громадянин сплатив, ну, тобто необхідно кошти за свої, за комунальні послуги, свою обов'язкову частку, з місяця наступного, в якому він це сплатив. Тобто продовжується надання.
Дякую вам, пане Олександре. Я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні гостем нашої студії був Олександр Кожевніков, заступник начальника управління соціальних виплат та пільг Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. І хочу сказати нашим глядачам, що попри те, що нині такий буремний час і ніби не на часі, але звертайтеся, цікавтеся, дізнавайтеся, чи можете ви претендувати на компенсації та субсидії за номером телефону, який вже був озвучений, до Департаменту соціального захисту населення. Дякуємо вам за увагу. Я думаю, що з паном Олександром ми ще не раз зустрінемося, аби роз'яснити нашим глядачам цю тему детально. А на сьогодні все. Дякуємо за увагу. На все добре. До побачення.
До побачення.